Всіх вітаю! І ви на YouTube-каналі Ксенії Лучистої, вашого кармолога. І якщо ви думали, що в грудні я вас залишу без прогнозу, то дарма. Я дуже вибачаюсь, тому що по сумісництву я організатор маркетів у Дніпрі. Ми робимо щомісячний маркет «Арт-П'ятниця», але цього разу нас запросили взяти участь в великому маркеті в центрі міста, і якби ваш кармолог працює 2 тижні без вихідних, тому я затрималась. Перед тим, як перейти до грудневого прогнозу, я до вас з невеличкими оголошеннями. По-перше, я вже готуюсь, щоб записати вам прогноз на 26 рік. Я вже почала його піддивлятися і скажу чому, тому що я подивилась свій особистий прогноз на грудень. Він відрізняється від того, що ми зараз з вами будемо обговорювати, тому що там ще враховується моя дата народження. І так само я подивилась собі особистий прогноз на наступний рік. І в мене так цікаво, що грудень і частина наступного року, вони повторюються. Тобто, по суті, в мене вже зараз починається репетиція наступного року або такі зачатки, і тому це дуже цікаво. І перше оголошення, що дуже скоро, в кінці грудня, я запишу розбір, що ж нас очікує в наступному році. І також, якщо ви у Дніпрі, то я вас запрошую на свою живу зустріч на ту саму тему. Ми будемо говорити про 26 рік взагалі і подивимось конкретно для вас якісь рекомендації 20 грудня на Арт-П'ятниці. Тому, якщо вам цікаво, напишіть в коментарі, що хочете на живу зустріч, я вам напишу подробиці, тому що ціна дуже приємна, і це субота, і можна класно провести час і дізнатися щось цікаве про наступний рік. І якесь друге я мала вам сказати оголошення, і я, звісно, забула. Але нічого, якщо я згадаю, то я обов'язково до цього повернусь. А поки що ми з вами йдемо у грудень, який вже відбувається, тому що ми з вами зустрічаємось 10 грудня, а 10 – це день фортуни, вдачі і потоку, тому я думаю, що вам вся сказана мною інформація буде корисною. Тож, поїхали. Я завжди, коли дивлюсь на прогноз місяця або, в основному на прогноз якогось періоду, навіть якщо це не загальний, а для когось особисто, то я, по-перше, дивлюсь на зону комфорту. По суті, це енергія, яка супроводжує нас повсюди, і виходить, що вона задає такий тон. І в грудні <laughs> у нас дуже цікава енергія, це енергія життя, смерті або трансформації. Я, як завжди, з нотаточками. І ця енергія, вона з однієї сторони дуже корисна, от, а з іншої сторони наш грудень, він може бути пронизаним страхом смерті, а може бути якоюсь такою метушнею, і може бути також, ми можемо відчувати залипання в горюванні, залипання в чомусь, те, що вже відмирає. Тобто ми і так звикли, що в грудні є таке відчуття, що треба підводити якісь підсумки. І от, і в принципі, грудень, на жаль, в Україні він дуже часто супроводжується такими важкими емоціями і важкими подіями для населення. І тому про це і говорить оця також 13-та енергія. Але що ми можемо робити, знову ж таки, по цій енергії? Тому що з однієї сторони це смерть, а з іншої сторони це життя. І ми можемо підтримувати один одного, ми можемо навчатися, ми можемо чимось надихатися. І це буде балансувати оцей зовнішній вплив з нашим внутрішнім станом. Тому пам'ятаємо про те, що чим темніша ніч, тим світліше буде світанок і тим більше ми маємо світити. Тому що я робила прогноз, поки не було світла, а зараз його записую, поки воно є. <laughs> Такі у нас реалії. І також я подивилась на ще одну загальну енергію грудня, і це в нас імператриця. І тут, із-за того, що ми дивимося таку загальну для всіх людей, можливо, і мені чомусь дуже це зараз йде постійно в голову про якихось наших людей, які дотичні до влади, можливо, навіть президенти, що трійка, вона така в цьому дуже коварна, що можна зациклитись на владі і тим самим наламати дров або нашкодити комусь, або ж з іншої сторони бути класним менеджером, управлінцем, керівником і бути щедрою людиною. Тому тут у нас такі два важелі: зациклитись на владі і просто йти по якимось головам і не думати взагалі про інших, а думати тільки про себе. Або бути чуйним, думати про те, як краще керувати людьми і процесами, щоб це було для всіх у плюсі. І, до речі, ось оця зацикленість на владі, вона у нас Її видно, вона як така червона нитка у багатьох сферах матриці грудня. І плюс я кажу у нас, тому що я як українка, я дивлюсь і, будучи в Україні, я, в принципі, намагаюся відчувати, що це для нас, для українців, буде означати. Також ще додам про зону комфорту. 13-та енергія, вона теж про щось, те, що завершується. Як ми вже сказали, що ми любимо в грудні підводити підсумки. Окрім цього, можна ще й завершити якісь проекти, завершити стосунки, які вже такі мертві, або вони як таке болото, вони застоявшися. Або також в грудні у нас може бути відбуватися якісь зміни світогляду. І я дуже сподіваюся, що ці зміни будуть відбуватися не через якісь трагічні події, а просто із-за того, що ми щось вивчаємо, дивимось на когось, когось слухаємо, і в нас змінюються якісь наші думки взагалі про світ і як він працює. Погнали далі. Далі я дивилась знову ж таки таку загальну енергію. Це енергія, енергії, точніше, їх три, як ми взаємодіємо всі між собою. Тобто, як взаємодіють чоловіки з жінками, жінки з жінками, чоловіки з жінками і так далі. Тобто, які енергії панують на взаємодії людей між собою. І це три енергії, це четверта енергія, 22 і восьма. Четверта енергія – це енергія імператора, восьма енергія – це енергія кармічної справедливості і балансу, 22 енергія – це енергія свободи. У нас ще, зараз я подивлюсь, у нас ще енергія свободи також, вона прослідковується в іншій сфері, в сфері самореалізації. І це про духовну свободу або про якісь обмеження. І якщо ми говоримо про людей в цілому, то це можуть бути якісь обмеження для чоловіків, які в нас є в країні, на жаль, але вони можуть бути загострені. І також, окрім цього, ці обмеження самі чоловіки можуть накладати, і вони можуть стосуватись не тільки інших чоловіків, а й жінок так само. Також це ще залежність від чужої думки. У нас ще четвірка і імператор відповідає за фігуру батька в нашому житті. Тобто, і взагалі у нас ще повторюється четвірка в інших сферах. У нас батьківська фігура в В грудні вона дуже вагома. Тому тут відслідкуйте, які у вас стосунки з батьком, що ви до нього відчуваєте, чи може ви ображені, чи у вас якась злість до батька там десь сидить, чи ви вважаєте, що батько якийсь не такий, або батько не так вас виховував, або батько вам не додав. Коротше, усі питання до батька якраз будуть вам підсвічувати, що вам треба робити або як вам не треба робити. Також у нас батько відповідає за реалізацію, за соціальну реалізацію. Якщо мама – це наша база, це те якесь таке матеріальне забезпечення базове, то батько – це про таке розширення, це про те, як ви світите в світ. І тут також можуть бути питання по тому, що ваша соціальна реалізація може стикатися з якимись обмеженнями. Ну, наприклад, як переживають ФОПи, і я в тому числі, останнім часом, що в нас можуть бути якісь додаткові накладені податки, і це, по суті, для когось це сильне обмеження їхньої діяльності. Так, що ще я тут писала? От, залежність від чужої думки я вже казала, і також 22 – це в нас про якісь залежності і якісь психологічні хвороби. Тому тут треба буде дуже обережним бути з ментальним здоров'ям. Це завжди якби на часі, скажімо так. І я думаю, якщо я буду говорити від себе як від жінки, то, мабуть, я б собі і іншим жінкам порадила берегти своїх чоловіків, якщо вони в якійсь конфліктній ситуації або вони в якомусь стані агресії, не підливати масло у вогонь, а навпаки намагатись це все якось загладити, якось перевести в мирне русло. Отака в мене порада йде. Далі, поїхали, ми з вами переходимо до самореалізації, про що у нас грудень. Грудень взагалі має у нас три енергії про самореалізацію, це 17, 5 і 22, знову ж таки духовна свобода, вчитель, закон, порядок і зірка. І я думаю, що грудень – це класний місяць про те, щоб заявити про себе, щоб заручитися підтримкою батька, як ми вже з вами виявили, і йти в якусь соціальну реалізацію. Якщо у вас були думки про те, щоб почати вести блог або просто активніше це робити, то це саме той час, коли це треба робити. І плюс, мені здається, що можна йти в продажі, тому що дуже багато людей у нас боїться продавати, тому що є багато упереджень, але вони вам не потрібні, на що вони вам? Вони вам заважають.
І також грудень, він може підсвітити якісь моменти відповідальності і безвідповідальності. І з тим, і за того, що тут є ще п'ятірочка, п'ятірка, вона ще про закон і порядок. Тобто тут треба бути обережним, треба, я не знаю, як мені, наприклад, мені треба купити страховку на машину і зробити це вчасно, треба буде заплатити податки, подати декларації. Тобто бути таким гарним учнем і не порушувати закони, бути відповідальним для того, щоб забезпечити собі свободу. Тобто ми з вами превентивно можемо зробити все правильно для того, щоб не нашкодити собі в майбутньому. Да, про самореалізацію це все. Тут в мене хтось тут хоче на коліна чи ні? <laughs> Їдемо далі. У нас з вами грудень випробовує нас на, і знову ж таки, це теж пов'язано трошки з зіркою, грудень випробовуватиме нас на нашу гординю, на те, наскільки ми приземлені, наскільки у нас все добре з оцінкою свого стану і наскільки наша самооцінка адекватна. Тому що в грудні є така вірогідність, що можна, як це сказати українською, ну, коротше, дуже собою почати пишатись так, що тебе аж заносить. І коли ми дуже високо взлітаємо, то дуже боляче падати. І от є ось така вірогідність, що якщо сильно загордитися, то може дуже потім бути боляче. Тому у грудні треба бути до цього обережним. Я не кажу, що ми не маємо пишатися собою, не цінувати себе, не хвалити себе, хвалити, цінувати і пишатися собою, але в кордонах своєї особистості. Тобто, щоб оці всі наші пишання собою не переходили кордони інших людей, щоб це не було висхвалянням, а щоб це було адекватним визнанням своїх досягнень. І, до речі, також класний час взагалі проаналізувати весь свій рік і подивитись, боже, що ж я зробив або чого я досягла, бо це дуже круто і це дуже такий класний намір взагалі розуміти, що ми дуже багато творимо і просто ми це не відслідковуємо. Не відволікаємося від прогнозу і переходимо до наших грошей. Що цікаво, знову ж таки, на грошах ми зустрічаємося з вами з батьківською енергією, з енергією імператора і самореалізація.
Що нам допоможе в грудні заробити більше грошей, збільшити свій потік, то це повага до чоловіків, повага до батька, може навіть залучення батька у свої якісь проекти, може ви можете протестувати свій продукт на татові. І також це взагалі місяць про довіру і про гроші з творчості. І тут прикольно відслідкувати свої упередження про те, що там я недостойна великих грошей, та за мою творчість ніхто не буде платити, та кому потрібні ці картини. І я, наприклад, з цим працюю кожен місяць, тому що ми з моєю подругою організовуємо творчий маркет саме для творчих людей, які щось роблять своїми руками. І так, у нас не завжди великі якісь високі продажі, але я бачу, як вони виходять в світ, вони розквітають, вони бачать, що хтось ними зацікавлений, як мінімум ми з організаторкою. І хтось питає, хтось на них підписується. Ну, взагалі це дуже класно, коли ми можемо один одному дати як мінімум увагу і показати, що ти можеш бути цікавим. І мені здається, оце про гроші в грудні, що коли з одного боку я як виконавець йду за своїми ідеями, йду за таким своїм азартом, а може це зробити, а може то, при тому, при всьому я поважаю чоловіків і я їм дуже вдячна в своєму житті. Або в мінусі це дуже напружуватись, робити те, що не подобається, конфліктувати з батьком або ображатися на нього, що він щось не додав, або так само конфліктувати з чоловіком, або так само не приймати чоловіків як своїх клієнтів, або вважати, що вони цього недостойні. От, тому гроші дуже цікаві в цьому місяці. І, до речі, я вже це відслідкувала. Я ще у вас трошки або не трошки маркетолог з 12-річним досвідом. І в мене є свої лучисті листівки, хустки і фотокартини. І от цього місяця я собі поставила такий челендж робити пости майже кожен день. Намагаюсь кожен день, але це не завжди вдається. І я зробила всього 3 публікації про хустки свої зі своїми принтами. І що, і що? І в мене назбирався тираж. І я це зробила просто по якомусь відчуттю, що типу, ну, треба постити кожного дня. І така, погнали. <laughs> І це прикольно спрацювало. Тому пробуйте, просто, просто спробуйте. Погнали далі у стосунки. У стосунках у нас теж є оця енергія потоковості, енергія фортуни. І в стосунках ми її розглядаємо як довіру. Якщо ви довіряєте своєму партнеру, якщо ви довіряєте своїм відчуттям, то в ваших стосунках може відбутись якийсь якесь таке розквітання, тому що в нас стоїть ще 16-та енергія, це енергія духовного пробудження або руйнації. І тому, якщо ви в довірі, в легкості, в якоїсь любові, то у вас все буде добре, і, можливо, у вас якось ваше спілкування, ваші стосунки, вони вийдуть на інший рівень. А якщо навпаки дуже багато напруги, недовіри, претензій, ілюзій, то якби нічого хорошого з цього не буде. І ще я думаю, що в сфері стосунків може просто відбуватись якась руйнація ілюзій, і це, мені здається, може пройти через довіру світові. Наприклад, от ви стикнулися якась ситуація відбувається зараз в ваших стосунках, і ви, якщо чесно, нічого не можете в ній зробити, то мені здається, тут саме той час, коли окей, я отак це залишу, хай це так і буде, і хай це вирішиться для мене найкращим чином. І, можливо, для того, щоб створили щось нове, або ви зустріли нову людину, або взагалі щось змінилось, для цього треба відпустити контроль і просто дати цій ситуації завершитись. Тому давайте спостерігати, що там відбувається з довірою до світу, довірою до своєї інтуїції, довірою до партнера, якщо він є, і дивитись, що ж нас чекає під Новий рік. Так, ще також, якщо в стосунках ви не можете розслабитись, це теж може призвести до якихось конфліктів, до претензій один до одного, і також в цьому місці треба бути дуже обережним і відслідковувати дві полярні емоції – категоричність і мудрість. Тобто, наскільки ви категоричні в своїх судженнях і в своїх діях по відношенню до партнера, або наскільки ви мудрі і можете бачити ситуацію як шахову дошку. Ну і що, ми з вами майже закінчуємо. Я залишила на останок <laughs> дві енергії, які впускають нас цей місяць. Перша енергія – це 5, це енергія вчителя або учня, і це, по суті, ми з вами попередньо обговорили все те, чому навчить нас грудень. І друга енергія – це енергія, яка в нас стоїть на позиції янгола-охоронця. По суті, це енергія, через яку ми отримуємо підказки і допомогу від вищих, від світу, від Бога, хто у що вірить. І тут це енергія любові, любові до себе, любові до свого партнера, любові до оточуючих. І, в принципі, це те, про що ми з вами починали говорити, або ми проживемо цей місяць через горювання, через страждання, або ми проживемо його з бажанням підтримувати один одного, з бажанням турбуватися про себе і про інших. Тож Янгол-охоронець теж про це. Він також про те, що не потрібно бути в ілюзіях, не будувати їх наприкінці року, що а може ще один рік, а може ще щось зміниться, а може я ще почекаю, а може вже не треба чекати. Тому аналізуйте і дивіться, можливо, таким дорослим, холодним поглядом, але з любов'ю до себе, що вам треба змінити в своєму житті. Взагалі, дуже сильний місяць може бути ще або розкриття якогось потенціалу. Якщо ми все виведемо в плюс, то в нас може розкритися якийсь потенціал, ми можемо отримати якийсь додатковий вантаж сил, або буде дуже багато тиску до себе, навколо, до людей. Тому от ми, як завжди, з вами обираємо щось з двох важелів: або сила і потенціал, або тиск і невдоволення. Тому я думаю, що ми все ж таки до сили і потенціалу більш тяжіємо. Ось такий грудень, який буде наступний рік, а буде він цікавий. <laughs> Ми з вами поговоримо вже наприкінці грудня. Я не буду обіцяти, але я буду дуже старатись випускати ці прогнози до початку <laughs> місяця. Дуже буду намагатись, але ну, то блекаути, то багато роботи, можу не встигнути. Тому зрозумійте мене, будь ласка. І що, як завжди, в кінці ми з вами витягнемо підказочки. О, я їх переклала і забула куди. А сьогодні я хочу з вами зробити нам дві підказки. Звісно, ми почнемо з колоди алмазних послань Марини Хмеловської, також дуже класної, популярної і найкращої кармологині в Україні. І також, ну, її учні, і я в тому числі, ми далеко якби не пішли від неї. У мене є свої лучисті листівки, і на них також є афірмації, які можуть бути і підтримуючими, і надихаючими, тому з них ми теж потягнемо для нас якусь пораду на грудень. І плюс це моя нова свіженька серія. Серія називається «Для тих, хто вірить». От, тому, коротше, тут дуже такі теплі і різні фото і афірмації. Так, ну що, поїхали? Яку ж нам підказочку дадуть алмазні послання на грудень?
Щоб ми його прожили в плюсових енергіях і отримали всі можливі плюшки під Новий рік. Що нам для цього треба зробити, на що слід зауважити? Фух. <laughs> Вау! О, це класно. Плачу собі у майбутньому. Щоразу, коли ти щось оплачуєш і тобі стає шкода грошей, згадай про те, що щедрість – причина багатства. Даючи іншій людині гроші з радістю, ти платиш собі в майбутньому. Ти створюєш ситуації, коли інші будуть так само щедро тебе обдаровувати і з вдячністю платитимуть за твою працю. Щедрість – причина багатства, і коли ми віддаємо гроші в радості, вони на нас повертаються в багатократному розмірі. І я думаю, це так само працює з увагою, турботою, підтримкою. Ну, ви зрозуміли. Будемо такими янголами. І давайте витягнемо щось з лучистих листівочок. Якусь таку натхненну нам афірмацію на грудень. Перший раз це роблю, якщо чесно, в такому форматі. <laughs> Дуже цікаво, це єдина листівка без слів. І мені здається, а для нас це те, що ми можемо створити те, що ми хочемо. Це той білий аркуш, на якому ми можемо записати всі свої мрії. І ми зрозуміємо в цей момент, у нас є ці знання, як до них дійти. Тому це дуже цікаво, дуже неочікувано, <laughs> якщо чесно. І ну, нехай тоді напишемо наші найкрасивіші мрії, вони розквітнуть. Хай буде так. От. Такий у нас був прогноз на грудень. Я з вами не прощаюсь, ми в цьому році з вами ще побачимось на прогноз на 26 рік, і тоді вже я вам побажаю класних новорічних свят. А поки що, грудень ще в розпалі, давайте його проживемо якнайкраще. Бувайте!